Наступним ми будемо вивчати штрих на себе. Що він собою несе? Це той самий штрих-маятник, але розкладений на блоки. Тобто, якщо у нас штрих-маятник – це два рази по одній тій самій лінії, завдяки вказівному, середньому і великому пальцю, який тільки притримує ручку, штрих на себе в нас включає тільки штрих в одну сторону. Тобто ми робимо замах вказівним пальцем, прокочуємося на папері, а середнім відштовхуємо ручку по повітрю. І виходить так, що ми просто прописуємо на папері один раз, повернули назад і знову замахнулися, повернули назад, замахнулися, повернули назад. І таким чином ми тренуємося. Що нам тут потрібно слідкувати обов'язково в штриху на себе? Щоб був у нас плавний вхід і плавний вихід. Серединка штриха в нас буде найтемнішою частиною. Такий штрих ми використовуємо на головках брови, на верхній частині для того, щоб зробити цей повітряний верх і градієнт кольорів. Головне, що ви маєте запам'ятати, це щоб плавно ручка входила і виходила в одній тій самій траєкторії. Дивіться, наш штрих мусить бути до 1 см. Рекомендую його вивчати 0,5, не більше, тому що місця входу і місця виходу в нас не приживаються. Найщільніша частина, там, де лишається пігмент, це серединка. Тому зараз ми з вами закріпимо ці знання і потренуємо штрих на себе. Прошу звернути вашу увагу, що мізинець в нас не стоїть так, а в нас він стоїть поперек штриха, і ми ніби ручкою водимо перед ним. При цьому кисть у нас піднята обов'язково. Ми лежимо тільки на локтіві, кисть у нас припіднята і опора на мізинець. І тренуємось. Замахуємося вказівним, пройшлися, вилетіли. Повернулись по повітрю, замахнулись, вилетіли, замахнулись, вилетіли, замахнулись, вилетіли. І таким чином ми з вами тренуємо штрих на себе. Частіші помилки, які я бачу, це коли замах є, потім зупиняються, падають і прочеркують. Замах є, зупиняються, падають і прочеркують. При цьому в нас буде дуже щільний вхід і в цьому місці буде заглиблення. Саме головне цікавить те, щоб в нас був плавний вхід. Замахнулись, плавно пролетіли по паперу і вийшли. Плавний замах, пролетіли, вийшли, замах, пролетіли, вийшли. І таким чином ми тренуємося. Так же само в нас, як і в маятнику, накладаються блоки. Тільки ми беремо, заходимо на попередній штрих на 80%. 80% я маю на увазі на попередній штрих, тобто ми аж заходимо на попередній штрих і спускаємося лише на 20%. Так же само плавний вхід і вихід.
Якщо ви не будете робити плавний вхід, в місцях з'єднання блоку у вас будуть заглиблення. Зараз я вам покажу, як це повинно виглядати в правильному виконанні. І, звичайно ж, покажу, як це виглядає невірно. Як бачите, штрих на себе в нас рівномірний, як від верха, так і донизу. Якщо ми робимо невірно, ми зробили правильно перший блок, пройшлися з замахом, з плавним входом на себе та від себе. Нагадую про те, що ми робимо тільки штрих в одну сторону. При накладанні блоку 80% на попередній, 20% на наступний, то буде у нас виглядати таким чином. Бачите, місце з'єднання дуже сильно виділяється. В цьому місці буде заглиблення, пляма і брови заживуть нерівномірно. Наступним ми розглянемо штрих від себе. Чому я записую відео в одному уроці, щоб ви просто розуміли, що штрих на себе, що від себе, це майже одне те саме. Це той самий маятник, але знову ж таки розкладений на частини. На себе в нас штриха немає, а від себе в нас штрих є. Тобто ми замах робимо, повернулися назад, вилетіли, прокотилися назад, вилетіли, прокотилися назад, вилетіли. У нас знову ж таки повинен бути в цьому місці плавний вхід і плавний вихід. Якщо ми будемо падати, ви просто подивіться, в цих місцях в нас будуть засади, в нас буде пляма і в нас буде пігмент приживатися нерівномірно. Щоб нам правильно відтренувати даний штрих, знову ж таки опора на мізинець, кисть піднята, опора на локоть. Робимо замах вказівним, відставляємо ручку назад, середнім штовхаємо і прокочуємося. Вказівним на себе, середнім штовхаємо і прокочуємося, середнім штовхаємо і прокочуємося. Я рекомендую вам робити спочатку не швидко, тому що всі швидкі рухи будуть провокувати помилки. Ви будете психувати і говорити, що у вас нічого не виходить. Чим повільніший штрих, тим ви більше контролюєте свій рух. Запам'ятайте це собі, будь ласка. Все в нас починається з повільнішого, потім ми ускорюємося і бачимо той результат, який нам потрібний. Щоб у нас був плавний вхід, ви бачите, я ніби ручку аж відхиляю всередину кисті і штовхаю середнім пальцем. Тобто в мене нема такого руху, що в мене ручка стоїть 90 градусів і я намагаюся зробити плавний вхід. Так не вийде, ви повинні це розуміти. Середнім відштовхнули, плавно пройшлись на папері. Для чого нам потрібний штрих від себе? Ми також пропрацьовуємо головки, ми також пропрацьовуємо верхню лінію брови, Наступними уроками ви побачите схеми укладки пігменту, він буде розкладений на таблицях. Це буде вам максимально зрозуміло і описано, де який штрих і для чого він потрібний. Я вам рекомендую виконувати кожен урок, не пропускати. Поставили руку, відпрацювали маятник, наступним відпрацювали штрих на себе, потім штрих від себе. І ви побачите, що коли при поєднанні штриха на себе і від себе, ми отримаємо цей плавний маятник, який ми з вами вивчали раніше. І дивіться, завдяки тому, що в нас правильно поставлена рука попередньо, завдяки тому, що в нас вивчений маятник, ми можемо з легкістю відтворити штрих як на себе, так і від себе, при умові, якщо ви тренувалися. Будь ласка, всі завдання мені надсилаєте, я буду давати свої кориговки і переходимо до наступних уроків.